І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Маг, ну що ж ти перевернувся? Ну, дивіться, будьте обережними, любі друзі, по цій карті можуть проігратися якісь інтриги, щоб вас просто не затягнули. Не давайте, да, якщо ви самі щось не збираєтеся, ну, тоді вас можуть викрити, тому що маг перевернутий, да, тобто не ведіться, не ведіться, може бути програтися якась брехня, ну хтось вас буде вводити в оману. І ще, дивіться, будьте обережними, тут карта каже про підступність, про людську слабкість. Да, от, ну, хтось, не знаю, щось захоче, те, що у вас є, таке буває, і люди починають робити дурниці. От, тож просто бережіть себе. І ще по цій карті треба подумати, де ви занадто балакучі. Можливо, ви якісь зливаєте важливу про себе інформацію, да? З кимось ділитеся там кодами, тож змініть це.